двадцять п'ятого листопада продовжила роботу постійна депутатська комісія Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Питання на порядку денному було єдине – про надання товариству «Смілянський ринок» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під існуючою територією ринку на вулиці В'ячеслава Чорновола.
Минулого разу на земельній комісії це питання вже розглядалось. Була деяка технічна помилка в заяві допущена, тому прийнято рішення щодо виправлення цієї помилки і повторного розгляду даного питання на сьогоднішньому засіданні. Крім того, стало відомо про те, що та конфліктна ситуація, яка склалася між суб'єктами господарювання, які здійснюють свою підприємницьку діяльність на ринку, і адміністрацією Смілянського ринку, і ще наявна, тобто вона не усунеться, та ця конфліктна ситуація. Тому були запрошені сьогодні на комісію всі сторони зацікавлені. Але я хочу наголосити, що дане питання не стосується дозволу на будь-яке будівництво, воно стосується інвентаризації земельної ділянки, але все ж таки хочу, щоб це засідання пройшло відкрите, щоб сторони чули, про що на цій, на цьому засіданні говориться, тому що ми, як депутати Смілянської ради, свої рішення маємо приймати в першу чергу на підставі законності. Також дуже важливо, щоб наші рішення відповідали інтересам громади, тобто, щоб всі члени цієї конфліктної ситуації були вирішені, всі, весь конфлікт був вирішений і прийнято об'єктивне рішення, яке дійсно буде задовольняти, я надіюся, всі сторони.
На засідання цього дня прийшли заступник директора Смілянського ринку та частина підприємців, що торгують на так званому залізному ринку. Останні запевнили, що питання щодо їх робочих місць досі не врегульовано з керівництвом ринку, а відтак конфлікт не вирішено.
Скажіть, будь ласка, що запропоновано підприємцям, на території яких планується будівля об'єкту торгівлі в обмін, тобто які місця запропоновано і в якій кількості, чи можуть розміститися всі підприємці в тих місцях?
Зможуть розміститися. Якщо вдруг коснеться стройки на цьому місці, ми зможемо розмістити людей цих. У нас є свободні бутіки, є свободний пасаж, якому зараз двадцять одне місце, і люди, які торгують на желізному ринку, є, підходили, вони записалися, ну, як сказали, в случае чого ми будемо переходити.
Але ж згоди ніхто не давав.
Желізним ринком торгувати у тряпки, да. Ви ж доросла людина, на що в оману водить?
Ми тільки предложили, ми ще не заставляли людей, що вони переходили, ми тільки предложили людям, показали і предложили.
Чого ж виноситься за скобки те, що ці всі бутіки мають якусь вартість? Колись їх підприємці будували за власний кошт і немалий кошт. І зараз ви говорите, все, договір оренди закінчується, це ось у металоконструкції ви можете забирати, якби це все ваше. А якщо хочете туди переселятися, знову вкладайте гроші, знову будуйтеся, облаштовуйте собі робочі місця. По якому це?
Ну, будуватися там не потрібно, тому що вони стоять вже готові, вони якраз В свободі можемо надати їм міста, і вони в них просто переїдуть із желізного ринка на цю сторону, будуть торгувати.
Ну, а ви А є можливість...
Двічі собиралися.
Ви, ви навіть сам процес переїзду собі уявляєте?
Звісно,
Я...
Нет, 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 куда переехать? Получается, рынок будет разрозненный, один там, другой там, третий там.
Ну, куди,
Ну, це тільки так.
Рынка, получается, уже нету, понимаете? И как народ будет искать? Кого он будет искать?
А скажіть, будь ласка, є на ринку місце, де, яке вас би влаштовувало, де ви могли б всі разом?
В тому то проблема, що нема. Ми не проти, але його немає просто, фізично його немає.
Аби ринок був зацікавлений в цьому всьому, він би тут би сидів і директор, і сидів би там ще якісь люди, і говорили: шановні підприємці, ось дивіться, намалювали там чи схематично, чи красиво намалювали. Ось дивіться, ми вас отсюда всіх переносимо ось сюди, ось сюди ви будете заходити, сюди будуть заходити покупці, ось вам компенсація там якась за цей переїзд, будьте добрі, тільки звільніть територію. Оце було б по-людськи. Ми таке чуємо, ми такого взагалі не чуємо. Десь там може той туди, той туди, той сюди, директор не прийшов.
Проте підприємців, що були присутні на комісії, запевнили, що рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під існуючою територією ринку жодним чином не стосується знесення їх бутіків.
На даний момент все остається, як і стояло раніше.
Існуюча межа десь на відстані е, від півтора до метра від існуючих е, бутіків. Тобто задня стінка бутіків і огорожа, яка стоїть. По факту межа ринка іще на півтора метри за цією огорожею. І якщо вона буде вирівняна, жодним чином це не зачепить жодного е, об'єкта, який там
Да, я просто за що, що ми, ми не можемо зараз ну, блокувати іменно це питання, якщо це нашкодить будівництву там м'ясорубки.
Ні, ну він поки-
У нас попереду будуть громадські слухання, затвердження детального плану іменно по будівництву, вже де буде нанесений цей об'єкт, торговий об'єкт.
Якщо він буде зроблений.
І, Да, якщо він буде зроблений. І от тоді вже, в принципі, ми можемо це питання, ну, вирішувати, якщо не буде там знайдено спільної мови із підприємцями, щоб вони... І я думаю, що це можна вирішити навіть при забудові, можна спроектувати так, щоб всіх цих підприємців чи навколо цієї будівлі роз, розмістити. І, е, це, тобто це можна в процесі буде вирішити це питання.
Шановні члени земельної комісії, я думаю, ви ж, ви ж почули, що зміна цільового призначення, якби це не в нашій компетенції тепер. Цільове призначення можуть змінити в процесі розроблення е, ну, оце, оцих документів.
Це якби було
І внесення, і внесення їх там, то есть, ну, в кадастрові, в кадастрові дані.
Да.
Так чи ні?
Да.
Вони можуть це самі зробити.
Вони можуть, зробити.
можуть.
Це загроза якраз, ну, до сотні людей, які можуть втратити свою роботу. Тому воно не пройде. Якщо не буде знайдений компроміс там, І вирішене питання з підприємцем, воно не пройде сесію.
Представники влади у Смілі залишились на боці містян і, спонукаючи керівництво ринку все ж таки знайти спільну мову з підприємцями, комісія одноголосно рекомендувала не виносити це питання на сесію поки і не надавати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під існуючою територією ринку на вулиці В'ячеслава Чорновола.